На відео розбите місто з розстріляними, розбомбленими будинками. Це незламний Бахмут. Окупанти обстрілюють місто вдень та вночі.
Це східна фортеця нашої країни, де зараз йде битва і боротьба з одвічним ворогом, з окупантом, з москалем, який лізе, суне на українську святу землю. Але тут стоять міцні, немов граніт, наші захисники.
Голова Тернопільської обласної ради відвідав Бахмут на Різдво двадцять п'ятого січня. Від голови захисники отримали три автомобілі та інші подарунки, а також відзнаки.
Бачите, яка назва вулиці? Вулиця Свободи. Так, за свободу ми якраз і боремося, щоб українці жили як господарі на своїй Богом даній землі. А свобода і батальйон сьогодні «Свобода» прикладає максимальних зусиль для нашої великої перемоги.